Чоботар, підбирання за Чоботаром. Навіс. Мельник віддає передачу на Бурляя. Є можливість Бурляя. Пробиває Бурляй і прекрасно грає голкіпер. Чудово проходить Мельник, під удар налаштовується, пробиває і не влучає по воротах. Сьомий номер команди Жулян. Прекрасно. Відбиваються гравці команди Жулян. І Бурляй розганяє атаку команди Жулян. Зміщується під удар Бурляй. І прекрасно грає голкіпер команди Б1. Максимець. Віддає передачу на Бурляя, Бурляй на Максимця. Прекрасно комбінують. Мельник, скидка під удар Максимцю і забиває Максимець після прекрасної комбінації. Максимець. Віддає передачу на Бурляя, Бурляй на Максимця. Прекрасно комбінують. Масальов на Мельника. Мельник повертає м'яч Масальову. Масальов один дотик на Бурляя. Бурляй залишає м'яч, пропускаючи. Але невдало грає голкіпер. Максимець. І Бурляй. Віддає передачу на партнера. Мельник проходить центр, віддає передачу на Бурляя. Бурляй прекрасно обігрує голкіпера і збільшує свою перевагу команда Жуляни. Віддає передачу на партнера. Мельник проходить. Зортюк навішує на Тимко. Тимко пробиває і не влучає по воротах Дмитро. Приков, Тимко є можливість, той віддає передачу під удар. Пробиває в нас і прекрасно грає голкіпер від команди Жулян. Друга можливостей простору Жулянам, як і в першому таймі. Зараз прекрасно грає Мельник, Кирпіч намагався пробити і Джурило вибиває. Трішки сфолив, але все ж таки в межах правил показує арбітр. Чудова передача на Тимко. Тимко намагається випередити. І Тимко прокинув його. Ну і, звісно, це пенальті для команди Б1. Тимко й буде виконувати його сам. Ну що ж, дуель Тимка і голкіпера команди Жулян. Тимко пробиває і не влучає по воротах Тимко. І все ж таки забиває. Ну що ж, дуель Тимка і голкіпера команди Жулян. Тимко пробиває.
Команди Жуляни. Тепер вже Жуляни прибавляють. Бурляй йде на Максимця. Максимець не влучає по воротах після прекрасної розрізної. В атаці в нас знову Жуляни. Максимець віддає передачу на Бурляя. Бурляй на Ісаула. Максимець пробиває і забиває Максимець. Просто розстрілює далі. В атаці в нас знову Жуляни. Не влучає Тимко по воротах. Проти Мельника від команди Б1 Чоботар допомагає на підбиранні, ходить край майданчик, йде передачу і п'ятою намагався Бурляй забити, а не поцілив. Мельник намагався в кут воріт поцілити. І голкіпер команди. І забиває Чоботар в порожні ворота. Бурляй з Нечаєм, Нечай під удар і забиває у нас 20-й номер. Бурляй з Мітленко на Бурляя. Бурляй йде передача на Шевченка. Шевченка на Бурляя і прекрасно забиває Бурляй. Як же зараз прекрасно розіграли комбінацію гравці. Мітленко на Бурляя. Бурляй йде передача на Шевченка. Шевченка на Бурляя.
Давай, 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 догоняй! Блядь, ну куда ты бежишь?
Все, матч завершено. Перемога.